Вправа 1033. Знайдіть частку. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, в першому завданні треба 5,5 поділити на 5. Тут можна по-різному робити. Найпростіше, напевно, так міркувати. 5,5 – це 55 десятих. Якщо ми 55 поділимо на 5, то у нас буде 11 десятих або 1,1. Тобто ми пишемо, що частка у нас буде 1,1. Ну або можна 5 поділити на 5, це буде 1 ціла, і 5 десятих поділити на 5, це буде 1 десята. Переходимо до другого завдання. Бачимо 2,4, що ділиться на 8. Тут найпростіше взяти 2,4 як 24 десятих. Якщо ми 24 поділимо на 8, у нас буде 3 десятих. Тобто ми пишемо, що частка в нас дорівнює 0,3. Є. Переходимо до третього завдання. 4,5, що ділиться на 3. Ну що ж, візьмемо як 45 десятих. 45 десятих поділити на 3, це буде 15 десятих. То ми записуємо, що частка у нас дорівнює 15 десятих або 1,5. Є. Переходимо до четвертого завдання. 7 поділити на 2. Ну, 7 ми можемо сказати, що це 70 десятих. А 70, що ділиться на 2, це буде 35 десятих або 3,5, або 3,5. Записуємо 3,5. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 0,8, що ділиться на 8. Якщо ми 8 десятих поділимо на 8, то у нас буде 1 десята. Записуємо 0,1. Ну і переходимо до шостого завдання. 0,5, що ділиться на 2. 5 десятих – це 50 сотих. А 50 сотих поділити на 2 – це буде 25 сотих. То ми записуємо, що частка у нас дорівнює 0,25. Ну що ж, ось таке просте завдання на ділення десяткових дробів на натуральне число. На цьому вправу завершено.